Пісні вночі, друге грудня. Ним маємо приступ у дусі однім до Отця. Ефесян, другий розділ, вісімнадцятий вірш. Ми завжди ризикуємо зійти зі шляху, якщо не приходимо часто до престолу благодаті. Ми не можемо бути наповнені, якщо не тримаємося дуже близько до великого джерела, від якого приходить наше наповнення. Ми мусимо щоденно нести наш земний дзбанок до цього небесного джерела, щоб знову бути наповненими, бо ми є посудинами, які протікають. Ми не повинні відчувати розчарування, якщо не бачимо в собі такого швидкого зростання, яке хочемо бачити. Міцні, стійкі дерева, які можуть витримати найлютішу бурю, не виростають за один день. Їхній ріст є повільним, поступовим.